Усім привіт! А ну давайте згадаємо, коли у вас були такі ситуації, що треба було зробити трансляцію десь з полів, або з такого помешкання, або локації, де не було інтернету, або точніше він був, але дуже поганий. Ну, там було тільки там мобільний зв'язок, наприклад, або дуже поганий Wi-Fi і так далі, тому подібне. Не було у вас фінансової можливості, або навіть не було проплачено це, або якось іншим шляхом там, супутникового інтернету і так далі, тому подібне. А вам треба було терміново зробити включку, там, або зробити стрім з такої локації, або, як я вже повторюся, включку оператора зробити а-ля телеміст, да, що оператор знаходиться в одній точці, не то, що міста або країни, або навіть оператор знаходиться взагалі десь на іншому континенті. От, і ви захотіли зробити включку, щоб спілкуватися з оператором в режимі онлайн, і це не Zoom, і так далі, ще якісь інші там конференції або онлайн-платформи. А напряму зв'язок швидкий, якісний, щоб це був зв'язок. Так ви з цим стикалися. Да? І зазвичай ці питання вирішувались дуже дорого. Тобто девайси, які могли це зробити, вони коштували дорого, вони в обслуговуванні дорогі і інколи навіть дуже складні в обслуговуванні, або там заморочок дуже багато було, що береш девайс, там треба окремо платити за кожні функції, проплачувати сервер або супутниковий інтернет. Давайте відкинемо Starlink, який зараз можна не швидко налаштувати, принаймні його не складно так налаштувати, як раніше були супутникові системи до цього. От. Ну, покладемо руку на серце, з таким всі стикалися, так? Так от, зараз є вирішення цієї проблеми дуже легка. Це Kiloview. Все просто. Як сказав мій один знайомий, запрошуємо до клубу блакитних. Він мав на увазі фірмові кольори Kiloview. Отже, Kiloview. Що це за фірма і з чим її їдять? Ну, скажімо так, фірма була створена у 2011 році одним китайським айтішником.
Сю Женю, ну він же засновник цієї компанії, рішив її заснувати не в Женьшені, індустріальному такому бумі, де виробляється майже, майже все, що робиться в Китаї, робиться там. А в іншому місті в Чанша, провінції Хунань. Компанія зосередилась на апаратних та програмних рішеннях в передачі відео на основі IP, тобто кодування, декодування, потокове передавання через Ethernet, Wi-Fi або 4G, 5G, LTE і тому подібне. Якось американська технологічна компанія NewTek шукала собі партнерів або навіть виробників в Китаї для їхньої продукції. І вони звернули увагу на Kiloview. І Kiloview стали робити для них OEM-продукцію. І не пожалкували. Зараз компанія дотримується бізнес-філософії "Бренд будує світ, таланти завойовують майбутнє". Тобто, як бачимо, компанія Kiloview просто на професійному broadcast лишила не зупинитися. Вона пішла далі, вона входить в маси, вона хоче поставляти свою продукцію, назвемо так, звичайним споживачам. Це був такий історичний або, можна, енциклопедичний такий екскурс в компанію Kiloview. Що ж собою представляє продукція компанії Kiloview? Це кодування, декодування, передавання сигналу, транскодування і так далі. Завдяки інтегрованій системі керування Kiloview IMS, незалежно від того, де знаходиться ваш пристрій, можна керувати ними. Kiloview зможе віддалено керувати всіма джерелами та статусом пристроїв. Щоб зрозуміти прогресивність та далекоглядність компанії Kiloview, достатньо зайти на їхній сайт і подивитися продукцію з приставочкою New. Ви це побачите самі. Вони не зупинилися, вони далі прогресують, далі роблять новинки. Багато-багато чого ще. Ну що, давайте розглянемо комплектацію на прикладі пристрою P1. Це у нас SDI 4G-LTE Bonding Encoder. От маємо таку картонну коробочку. Відкриваємо. Рекламний буклетик, ось я дивлюсь, є. Тут багатецько пристроїв їхніх і так далі, тому подібне. Гарантійна карточка, мануалочку. Тут все розписано, куди що тицяти. Маємо блок живлення, дивлюсь. Скільки він тут у нас? Він у нас 12-вольтовий 2 амперний, 24 Вт. О, як завжди, мені це дуже подобається, що незаморочений такий штекер 2,5 на 5,5. Ну, було б взагалі непогано, якби був Type-C. Сам девайсик. Так, запакований. Такий, ну, Скажімо так, не дешевий китайський пристрій на вигляд, якщо так подивитися. Маємо перехідничок з USB на Ethernet комплектації. Також, що у нас тут ще? Ага. От живлення. Для живлення USB 5.5. Так, це, напевно, його можна під'єднати до якогось повербанку. Або, да, тут написано 5-16 вольт. Напевно, навіть до звичайного повербанку можна під'єднати. Антенки дві. Кріплення на гарячий башмак. Так називаємо гарячий башмак 1/4 дюйма. Тут. Так, цей пристрій має вбудований акумулятор, має два гнізда для сім-карточок. Гніздо одне окремо для microSD карточки, ну, можна її використовувати, до речі, як для запису. Два USB входи-виходи. На один з них можна під'єднати перехідник, там Ethernet USB, от, або поставити той же модем, 4G модем, або флешку, на яку також можна записувати. І вхід SDI. Також є така сама версія пристрою, тільки не P1, а P2. Там HDMI вхід. Дві сім-карточки, проводний інтернет через перехідник Wi-Fi. Да, так, в ньому ще є Wi-Fi модуль. Все це можна об'єднати і використовувати. Це все називається бондінг. Ну що, давайте повернемо, так, не заглиблюючись, подивимось, як же він виглядить внутрі. Тобто не будемо його розбирати, а подивимось менюшечку, як його налаштовують. Ось так виглядає веб-інтерфейс пристроїв від компанії Kiloview. Таке меню є в декількох моделях серії, наприклад, той же серії E1, E2, G1, G2 або P1, P2. Назва пристроїв, яка закінчується на 2, це мають тільки HDMI вхід. Назва, яку мають одиничку в кінці, це SDI вхід. Так, перше, що ми бачимо, це налаштування вхідного сигналу, відеосигналу. Колір, контраст, насиченість та вибрати джерело там або SDI, або HDMI, при умові, що пристрої мають два входи. Далі відеопроцесинг. Там ми можемо кропнути, зробити масштабування, повернути картинку, вибрати потрібний FPS на виході. Ну, наприклад, у вас вхід 50 FPS чи 60, а вам достатньо для стріма дати тільки 30 або 25. Тобто там є спеціальні пресети, ви можете княпнути, вибрати, і в ефір піде інший FPS, ніж ви подаєте на вхідний сигнал. Далі йде налаштування аудіо. Тут ми можемо підняти гучність або понизити.
Налаштування мережі. Тут ми можемо налаштувати сам бондінг через KiloLink сервер, налаштування двох стрімів, головний, так званий сабстрім, налаштування самого запису. Як я вже казав, що писати можна на USB зовнішній або на microSD карточку. Також тут є налаштування самого енкодінгу. Тобто профіль, бітрейт, колір, там можна вибрати монохром того ж FPS і так далі, тому подібне. Налаштування самого стріму. Тут ми можемо робити до 8 потоків, як ми бачимо, і також він підтримує формат SRT. Це було коротеньке ознайомлення з менюшкою пристрою від компанії Kiloview. Якщо потрібно більш детальніший розгляд того чи іншого меню, тої чи іншої функції, того чи іншого пристрою від компанії Kiloview, то підписуйся на канал, став вподобайки, задавай питання, ми все розглянемо. В свою чергу дякую компанії Live-TV Service за надані пристрої на огляд.